О восьмій тридцять на площі Героїв Майдану в Кропивницькому лежить зламана ялинка. Її металевий каркас зігнутий у трьох місцях.
Вона не підлягає ремонту. Каркас, який утримував гілки, переламався в трьох містах. Фундамент потужний, він витримав цю нагрузку вітрову, але не витримав ствол. Тому на слідуючий рік нам треба новий каркас або нова ялинка. На балансі у нас ця ялинка з вартістю триста тисяч гривень. Хвоя не пошкоджена, а несуча конструкція пошкоджена. Нова, треба давати прайс-листи. Не знаю, скільки вона може зараз стоїть, може півмільйона. Це, ну, капітальна конструкція, яку потрібно замовляти.
О дев'ятій ранку працівники комунального підприємства «Міськсвітло» знімають штучну хвою з каркасу.
Ялинка у нас десять років простояла зі старою хвоєю, а чотири роки назад був зроблений експертний висновок, що конструкція стабільна, підремонтована, пофарбована і була закуплена нова хвоя. І з новою хвоєю вона простояла ще чотири роки. На сьогодні планувалося її демонтувати і склати, здати на зберігання. Не встигли. Хвоя зберігається в комунальному підприємстві «Міськсвітло». Вона там у нас є приміщення. Конструкцію завеземо, ну, останеться для музею.
О дев'ятій тридцять на узбіччі проспекту Винниченка лежить зламаний рекламний щит, поруч обірвані дроти. Прибрати його приїхали двоє працівників приватної фірми. Говорити на камеру відмовились.
Скільки часу треба, щоб ви прибрали?
Я не в курсе. Все.
Вот рядом тоже стоит. Не очень в хорошем состоянии. Небезпечно для всех. В принципе, тут про- прохожая часть, тротуар.
Швидкість вітру минулої ночі була від п'ятдесяти до сімдесяти кілометрів на годину, розповідає працівниця обласного центру гідрометеорології Валентина Лазарєва. Каже, штормове попередження через вітер у Кропивницькому буде до кінця доби.
В період з п'яти тридцяти до восьмої години ранку до території області переміщувався холодний атмосферний фронт, який обумовив невеликий та помірний сніг. І на території області повсюдно спостерігався вітер першого рівня небезпечності, жовтого, від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти метрів за секунду, в Кропивницькому було дев'ятнадцять метрів за секунду. Висота снігового покриву в Кропивницькому становила шість сантиметрів. До кінця доби ще вітер небезпечне, як небезпечне явище буде утримуватися, а вночі вже очікується припинення опадів та послаблення вітру до дев'яти-чотирнадцяти метрів за секунду.
Ялинку з центральної площі прибрали о чотирнадцятій тридцять. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.